Вітаю, математика шостий клас. Тема паралельні прямі, номер тисяча двісті десять. Перерисуйте в зошит рисунок сто сорок один. Проведіть через точку О прямі паралельні прямим К і П. Беремо інструмент, косинець. Можна взяти будь-яку лінієчку для того, щоб намалювати ці дві прямі, що перетинаються. Але враховуючи, що далі ми будемо працювати з косинцем, то його і беремо. Ось у нас одна пряма, і вона перетинається з іншою прямою під якимось певним кутом. Ми не знаємо, який це кут, нам це не цікаво в цьому завданні. Також у нас є рандомна точка, вона десь знаходиться, нехай ось тут. Точка називається О. Прямі називаються P і К. Нам кажуть, що треба провести паралельні прямі через точку О до прямих P і К. Це буде приблизно виглядати ось так. Ось така буде у нас паралельна пряма, і ось така буде паралельна пряма. Тільки треба буде це все зробити красиво під лінієчку. Ми це все зробимо за допомогою інструменту косинець. Ми вже з ним знайомі. Давайте ще раз швиденько познайомимось, хто не чув. Це у нас прямокутний трикутник. Лінієчка має форму прямокутного трикутника, у якого три сторони. Дві сторони вони позначені лінієчками, і вони утворюють кут дев'яносто градусів. Ось тут, де сходяться одинички, у нас утворюється кутик дев'яносто градусів. Ще вони називаються катети. Це у нас короткий катет, а це у нас довгий катет. Третя сторона називається гіпотенуза, але вона нам сьогодні не знадобиться, ця інформація. На цій стороні навіть немає ніяких позначок для того, щоб ми не плутались і не брали її за основу. Так ось, для того, щоб нам провести паралельну пряму через точку О до прямої П, нам потрібно прикласти наш косинець короткою, коротким катетом до цієї сторони і починати рухати нашу лінієчку вздовж сторони П, допоки великий катет не зустрінеться з нашою точкою О. А далі ми можемо провести перпендикуляр, опустити, але ми його опустимо такою лінією пунктирною, тому що це у нас не основна лінія, а допоміжна. В подальшому ми можемо навіть від неї позбутися, коли буде виконано повністю завдання. Далі наш косинець ми рухаємо на другий кінець прямої П. Забули ще виміряти цю відстань. Ця відстань у нас складає, ну, майже чотири сантиметри, десь три сантиметри і дев'ять міліметрів. Пересуваємо наш косинець на інший бік прямої.
Вимірюємо наші три сантиметри і дев'ять міліметрів. І так само опускаємо перпендикуляр за допомогою пунктирної прямої. Позначаємо кутик дев'яносто градусів. Все, тепер у нас є дві точки, через які, які у нас рівномірно віддалені від прямої П під кутом дев'яносто градусів. І тепер ми можемо провести через них паралельну пряму. Дамо назву цій прямій. Це у нас буде пряма А. І можемо записати, що пряма А паралельна до прямої П. Таку саму історію ми маємо зробити з нашою точкою. Давайте її зробимо більш виднішою. Це у нас точка О. Беремо косинець, прикладаємо короткий катет до прямої К, починаємо рухати його по прямій, допоки довгий катет не зустрінеться з нашою точкою. А далі ми маємо опустити перпендикуляр на пряму К і виміряти відстань. Тут у нас рівно три сантиметри. Опускаємо додаткову допоміжну, позначаємо кутик дев'яносто градусів, запам'ятовуємо відстань три сантиметри. Далі починаємо рухати нашу лінійку вздовж прямої К на інший бік. Вимірюємо три сантиметри, опускаємо перпендикуляр, позначаємо кутик дев'яносто градусів. Все. У нас є дві точки, які рівно віддалені від прямої К під кутом дев'яносто градусів, а отже ми можемо провести через них пряму, яка буде паралельною до прямої К. Порівняли і накреслили пряму. Лінієчко нам більше не знадобиться. Цій прямій ми також маємо дати назву, наприклад, це у нас буде пряма Б. І записати, що пряма Б паралельна до прямої К. У нас з'явилося ще багато точок перетину, і теоретично ми можемо навіть дати їм назву, але в завданні нам про це не просили. І ось ці допоміжні лінії тепер можна видалити, якщо вони вам заважають.